Привіт, дівчата! Починаю вам знімати нове відео. Це буде відео за вересень. На жаль, в мене не було відео за серпень, бо мене не було вдома цілий місяць, навіть трошки більше. Тому, як тільки повернулася, буквально декілька днів і починаю вам знімати відео. Покажу, як зараз квітнуть мої пеларгонії. Почну з тих, що ростуть на підвіконечках. Я трошки деякі почистила, щойно, бачите, поприбирала сухі, бо декілька днів спеки і за декілька днів квіти просто пожухли на сонечку. Бо більше 30 градусів було, а в мене на сонці тут було навіть більше 40, і вони псуються на такій жарі дуже-дуже швидко. Так, ну давайте почнемо по сортиках. Майже пройшов сезон квітування, і я, напевно, зроблю вже якісь висновки, які сортики мені сподобались більше, які менше. Бо, в принципі, сподобались мені всі сортики, але є такі, які прям, дуже-дуже класні, і які я можу вам порадити. І от буду на кожному зупинятися. В мене буде дві частини відео за вересень. Одна з тих сортиків, що ростуть на підвіконничку, і інша серія буде тих, що ростуть в мене ось там на балкончику. Так, ну почнемо давайте з ось цього сортика. Це Астрід. Дуже-дуже квітливий сорт. Моя найулюбленіша така маленька пеларгонія. Вона дійсно маленька, бачите, який в неї кущик. Трошки жовтий листочок, бо не підживлювала їх півтора місяці. А коли квіти, кущі ось так от квітнуть, ну то хоча б там раз на тиждень, раз на 10 днів треба підживлювати, бо вони з'їдають просто все, що в них там є в горшику. У мене були без підживки, бо знову повторю, що мене не було. І тому, ну, звичайно, деякі ось мають такі жовті листочки. Так, кущик доволі маленький, компактний і дуже рясно вона квітне. Квітне постійно, в будь-яку погоду. Коли сонечко не так припікає, то вона має такі от гарненькі, бліденькі квіточки, ось такі от. А на сонечку засмагає і стає така рум'яна. Мені подобається і так, і так. Коли вона розпускається, має такі ось кульки, Бутончики дуже гарненькі. Люблю цей сортик. І ті дівчата, хто вирощує на підвіконні в квартирі, можу вам його радити, бо сортик дійсно такий невеличкий і можна його тримати на підвіконні. Наступний сортик – це Грація Ярославна. Ось така яскрава красуня, колір в неї шикарний, квіти в неї шикарні. Теж моя улюбленка. Ось така красунечка. Має теж такий компактний кущик маленький, не витягується, дуже рясно квітне. Дуже мені вона подобається. І теж її рекомендую на підвіконечках вирощувати. Отак вона підсихає, отак квіточка підсихає. А ось так в полурозпуску. Дві такі білявочки в мене, я їх поставила поруч, і в мене таке прямо облачко вийшло біленька. Це Грація Лебедине озеро. Ось така вона. Тут вже шапочка відквітає. А це Грація Пісня Солов'їна. Чимось вони схожі. Мені інколи дівчата пишуть, який краще, бо вони дуже схожі. Але все ж таки вони мають різницю. Ну, по-перше, в розпуску, от бачите, Грація Пісня Солов'їна, вона розпускається таким, як бокальчиком. Зараз в мене майже всі квіти відкриті, тому вони такі ось повні. Але коли вона розпускається, вона розпускається таким бокальчиком. Ну і форма квітки в неї трошки інша. Грація Лебедине озеро, вона така рюшиста, дуже рюшиста квітка. І коли сонечка не так багато, то Грація Лебедине озеро, вона біла, майже майже без рожевого. А ось Грація Пісня Солов'їна, вона все ж таки має такий рожевий рум'янець по краєчку. Це так по сорту. Але вони схожі по темпу росту. Вони невеличкі обидві. Ну і квіточки їхні. І той, і той сортик мені дуже подобається, і той, і той в мене буде в колекції. Ось такі красунечки. У мене тут позаду собачка хрюкає, мопсик, тому я вибачаюсь, якщо такі посторонні звуки. Там поруч бузкова красуня Шик Фріволіте. Тільки що її трошки обскубла, бо серединки були вже підпечені на сонечку. Ось так вона розпускається, такі квіточки.
Теж мені дуже-дуже подобається, рясно квітне вона. Ой, ось я щойно обламала шапочку. Ну, таке теж буває. Куди ж ми без цього? Хочеться показати і... Так, ну це таке. Ось така в неї, бачите, розпускається шапочка. Рясно-рясно вона квітне. Цей сортик трошечки більший, ніж інші. Вона трошечки любить потягнутися. От навіть так видно, що вона трошки більша, але теж невелика. До речі, оці всі горщики в мене на 2 літри тут. Якщо будете питати, на 2 літри на підвіконні в мене немає більших горщиків. На балконі там деякі ростуть в мене і в більших, і в 3,5. А тут найбільше це 2 літри. Колір в неї бусковий, але, наприклад, якщо її порівнювати з Шик Евеліна, то він має такий трошечки рожевий підтон. Бо Шик Евеліна, я її трошки пізніше покажу, вона прям бускова-бускова. Але дуже гарний, форма квітки гарнюща така в неї, рюшиста. Бачите? Мені подобається, мені взагалі бускові сорти подобаються. Рожеві і бускові. Так, ну і останній тут це Грація Меланія. Така яскрава рожева. Така форма квітки в неї теж гарненька. Кущик компактний, маленький, непримхлива. Одна з перших почала в мене квітнути з березня місяця і квітне все літо, не переставаючи. Бачите, там новенькі, новенькі в неї шапочки. Оце я познімала з неї щойно тут шапочки, які вже відквітли. Гарний сортик, теж його раджу. На підвіконні можна вирощувати, вона зовсім невеличка. Так, перше підвіконечко, йдемо на наступне. Наступне підвіконечко виглядає ось так. Небагато зараз тут квітне, бо я познімала багато шапочок, які вже були підсушені. З краєчку тут в мене Грація Пудра. Ось така. В неї бувають настільки маленькі квітоноси, бачите, що вони ось там от в листячку квіти розпускаються. Але дуже гарний колір, дуже гарний сортик, невеличка. Мені прям дуже-дуже вона подобається. Оце яскрава, це Шик Мальва. Квітка така велика.
І рюшиста. Гарний колір, яскравий, така от. І теж кущик невеличкий. Грація Коко Шанель, я дуже рідко її показую, бо вона в мене то не квітне на той час, коли я її знімаю, то познімаю вже відсушені шапки, які вже повідквітали. Ну, от зараз тут бутончики, оця гарна така розпускається. Форма квітки така цікава в неї. Оця вже відсушена шапочка, треба її зняти. І Шик Фріволіте, вона теж зараз майже не квітне. Така бускова, блідобускова, холодного кольору, з такими малиновими мазочками на верхніх пелюсточках. Теж рясно квітла, але познімала я багато відсушених, відквітнувших шапочок. Ну, Шик Фріволіте такий кущик доволі рослий. Якщо брати для підвіконечка квартири, то вона не дуже. Коко Шанель можу радити Шик Мальва і Грація Пундра — це сортики доволі компактні. Компактні і гарно квітнуть, непримхливі, тому такі. Так, і останнє підвіконечко показую я вам. Тут що в мене Шик Глорія. Таку шапочку зараз одненьку має. В неї такі квіти помпони, просто величезні квіти. Кущик невеликий, такого повзучого темпу росту. Зараз вона теж така трошечки, можливо, прихворіла. Треба її буде підживити. Поруч це Леді Коралове намисто. Дуже гарна квітка, велика квітка, махрова така. І колір в неї. Ну, камера не дуже вірно передає колір. А якщо дивитись просто на кущик, то колір в неї такий неймовірний. Червоно-рожевий, такий кораловий дійсно. Дуже гарно, мені подобається. Доволі маленький кущик, теж для підвіконечка, просто те, що треба. Деніс. В мене зараз така в неї перерва. Є бутони, але всі такі от квітші квіточки я, от квітші шапочки я вже поприбирала.
April Snow трояндочки. Ось такі має. Люблю цей сортик. Це сортик вже доволі старий, але я дуже його люблю. Мені подобається. Вона трошечки росла, до речі, вона в мене 1,2 літра. І Грація Серце Рубіна теж 1,2 літра в маленьких зовсім вазончиках. До речі, Грація Серце Рубіна теж дуже-дуже компактний кущик. Темне листечко має. Найтемніше, що в мене є з усіх пеларгоній, це Грація Серце Рубіна. І гарнезні такі яскраво-червоні, насичено червоні шапки. Квітки в неї теж такі махрові. Зараз вона в мене вже відквітає, тому, можливо, не дуже гарно видно. Ну, квітки дуже гарні. Теж раджу цей сортик для підвіконечка. І Грація Адріана теж зараз відквітає. Не встигла вам показати цю красу. Гарний вона має колір такий. Він начебто рожевий, переходить в персиковий. Дуже гарна квіточка. Мені подобається. Не знаю, можливо, камера передасть. Теж квітне в мене, дівчата, з березня місяця. Дуже квітучий сортик. Ще, дівчата, хотіла вам показати. В мене є декілька живчиків на продаж, бо ви часто запитуєте, чи є в мене живці. Я вкорінювала багато на замовлення, і от тут трошечки залишків залишилось, бо деякі ставила сортики по два, щоб вже бути впевненою, що вони точно вкоріняться. Тому, хто бажає, я внизу під відео залишу посилання на інстаграм-сторінку свою, де в приватні повідомлення ви можете мені написати. І також під відео цим напишу, які сортики зараз є в наявності. Тут ось сортик Uaito Ringu навіть квітне. Ось такі в нього квіточки, сортики японської селекції. Дуже гарненький. А я бажаю вам миру, бережіть себе і па-па.